Зустрівся з колективом Львівського університету внутрішніх справ. Там був призначений новий ректор, який дійсно має авторитет серед колективу і який має європейські погляди щодо підготовки спеціалістів для Міністерства внутрішніх справ. Це дуже важливий етап нашої діяльності, тому що, говорячи сьогодні про заміну і люстрацію працівників Міністерства внутрішніх справ, їх потрібно міняти дійсно кадрами нової формації, кадрами, які дійсно знають і можуть працювати в нових умовах, в умовах до європейської інтеграції, яку від нас вимагає, напевно, сьогодні сьогодення і населення України. Тому що не кожен спеціаліст може сьогодні замінити того чи іншого фахівця, якщо він не підготовлений на належному рівні. Як показала ця зустріч, на сьогоднішній день учбові заклади Міністерства внутрішніх справ дійсно готові і можуть випускати фахівців на високому рівні, які знають сьогодні іноземні мови, які володіють аспектами європейського зразка поліційної системи, які можуть дійсно сьогодні сказати, що ми можемо служити народу, і все-таки бути тим зразком, щоб народ міг сказати, що це дійсно та міліція, яка сьогодні нас захищає.